Дніпро стало одним із лідерів України у забезпеченні працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Завдяки злагодженій роботі міської влади, роботодавців і самих переселенців вдалося досягнути значних результатів в інтеграції людей у нове економічне середовище.
Якщо вести статистичні такі дані, обліки, то можливо сказати про те, що восени дві тисячі двадцять другого року лише десять відсотків вимушено переміщених осіб було працевлаштовано в місті Дніпро. Навесні дві тисячі двадцять третього року тридцять п'ять відсотків вимушено переміщених осіб було працевлаштовано в нашому місті. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року було працевлаштовано шістдесят відсотків працездатного населення серед вимушено переміщених осіб, які перемістились до нашого міста. А на грудень дві тисячі двадцять четвертого року в нашому, в нашому місті вже працевлаштовано сімдесят відсотків вимушено переміщених осіб до нашого міста. Тому ми залишаємося на лідируючій позиції щодо ефективної інтеграції, економічної інтеграції в життя нашого міста серед вимушено переміщених осіб.
Однією з тих, хто знайшов новий дім і роботу в Дніпрі, стала Інна Петрівна, лікар-офтальмолог із Слов'янську. У квітні дві тисячі двадцять другого року вона переїхала до Дніпра разом із мамою, рятуючись від загрози окупації.
Переїхали у квітні двадцять другого року, це вже майже три роки тут працюю. Ем, працюю в лікарні, знайшла її сама, шукала роботу, тому що там же ж нема роботи, не було на той час. І прийняли мені, мені, мене тут у колективі дуже добре. І ось уже майже три роки я тут, на місці, на робочому, лікар-офтальмолог по моїй спеціальності, по якій я працюю вже тридцять років. Спочатку, коли ми виїхали, нам не всім, м, запропонували ставку, тому що був такий закон, що ми ж там як на основній роботі, тут ми як сумісники. І у багатьох у нас були проблеми зі ставками. Вроді й місце є, але півставки, розумієте, це дуже мало і для праці, і для коштів, і для всього. Потім якийсь вийшов новий закон, і ми всі стали працювати на ставку, це все стало краще. Е, Всі, з ким я спілкувалася, з ким ми переїхали не разом, але тут з-, з-, опинились, всі знайшли роботу. І дуже добре, і всіх прийняли. Е, Багато ж лікарів виїхало з Дніпра, і тому були вільні вакантні ставки.
Дніпро продовжує залишатися прикладом ефективної інтеграції В П О у міське життя. Попри досягнуті результати, робота триває. Для зручності пошуку роботи у Дніпрі створено безкоштовні телеграм-канали та вайбер-групи Work Дніпро точка ю а. Там оперативно публікують актуальні вакансії. Місто відкриває нові можливості для всіх, хто шукає надійний тил і шанс почати нове життя.